Долучайся.
Ну, а, я, пам'ятаєте, я не знаю, чи пам'ятаєте, коли е, е, вийшов фільм Star Wars е, в сімдесятих роках, і його побачили в Москві, ну є така легенда, що подумали, що це американці таку справді зброю е, винагадують. І ці мультики е, мені щось трохи цього нагадують, е, ті, що ти показував, Шойгу, що...
Я ще покажу.
Е,
Почекай, почекай, це ж не все ще.
так. Але що я хочу, я вчора подивився е, цілу цю колег, е, колегію е, Міністерства оборони Р Ф і, і там, що цікаво, є подивитися, е, при кінці Путін виступає е, ну, якоби з е, експромтом. Тобто він має там першу промову, тоді Шойгу доповідає, і тоді Путін е, е, двадцять чи тридцять хвилин виступає. І там і найцікавіше, бо він вже, по-перше, не виглядає, ну, він виглядає здоровий, чи ця ітерація Путіна виглядає здорова, але цікаве більше то, що він оправдує, він намагається оправдати перед цими генералами, що, чому ця війна насправді потрібна. І там нічого нового він не сказав, неонацисти, там це не ми, це ми е, тут ні, ні при чому, ми мусили відре, е, відреагувати, але е, він, е, є таке відчуття, що він відчуває, що йому дихають за, за спиною. І тут слід пригадати, що в перших е, тижнях і навіть до повномасштабного вторгнення ймовірність е, е, сценарію, де хтось в Росії самі е, е, знімають Путіна, це буде саме військові. І тому, я думаю, він е, мусив перед ними виступити і ще це зробити показово. І він міг сканцелювати і прес-конференцію, і, і ці другі, але це, цього він не міг. І мені цікаво, чи ті генерали, ну там є паркетні там, е, і так далі, але чи вони е, е, побачили і відчули це саме, що це Вова починає е, його хвіст між ногами. Е, він як та собака починає хвіст е, між ногами ставити.
Це все, що в нього є між ногами, це хвіст, це правда.
Таке враження.
<laughs> Ром. У нас вчора був там вечір.
Вибачте.